Всім привіт! Ми починаємо новий влог з шахматами. Я купила невеличку таку шахматну дощечку з маленькими фігурками. Малесенькими-малесенькими. Максимку, мама знімає. Бачиш, дивись, я тобі тебе покажу. Це ти? Шахмати. А це шашки. О, ні. Як це називається? Пішки. Нам ще шашки, до речі, мають прийти. Я взагалі вам розказувала, що я замовляла беушну.
Це сюди став.
І це я теж думала, що беушна, але вона опинилася нова. Це так вже чувак, коли відправив, написав. Я думаю, ладно, вже хай буде. Якщо нам зайде, то я вже куплю нормальні, які не отакого маленького розміру, а великі. Тому що ти сам, Андрій, знаєш, що краще грати великими, правда?
Ну так, зручніше.
Да, зручніше. А це ми, ми будемо поки вчитися. Мене будемо вчити. А потім вже купимо щось подорожче, бо ці триста п'ятдесят гривень, це от навіть Максимко може з татом грати, на моторику йому добре, так що клас.
Це сюди став.
Максим, що це таке? Це шахмати? Коник, дивись, це кінь. Кінь. Кінь.
Одна лишня чи що?
А це тура. Кажи, тура. Тато, це ж тура?
Чи щось не доставиш? Не можу поняти. Одна лишня?
Ну, може, одна лишня.
А в тебе нема лишніх.
Немає.
А що маєш?
Максимко зацінив. Кінь. Скажи, маю коня.
Бережно, кінь.
Кінь.
Де?
Ті.
Кінь.
Кінь.
Ті.
Кінь.
Кінь.
Ті.
Так.
І.
Кінь.
Ті.
Кінь за бутерброд.
Молодець. Да, да. Ми з Андрієм граємо в шахмати, і в нас така ситуація. Хто розуміється, пойме, що тут такий, як тупік майже. Ну, не те, щоб тупік. Просто не хочеться нікого втрачати, і ти думаєш, втративши кого, ти зможеш виграти. Бо я от можу збити коня, да? Ну потім зіб'ють мене. <clears throat> Ну, коротше, думаємо. Всім добрий ранок. Знов привіт. Вчора ми почали влог знімати ввечері про шахмати. Сьогодні вже новий день. Максимка завезла в садочок зранку. Андрій мені розігрів машину, всі пакети зніс. Це так зручно, коли хтось один дитиною займається, а хтось інший займається машинами, розігрівом і так далі. То ми вже з Максимком сіли в теплу машинку.
Приїхали в садок восьма сорок, і для мене був шок-контент. Мені Андрій весь час розказував це минулий тиждень, як він три дня Максимка водив, що він просто перетягав його, і Максим сам без плачу йшов в садочок і не плакав. І сталося так, що сьогодні вела я, і музику включили. Давайте почну спочатку, бо в кафе включили музику, і я вже не могла нічого записувати. У мене трошки забитий ніс, тому що, хто знає, є така проблема, як герпес в носі. І я через <laughs> одну ніздрю не можу дихати. Да, отакі от подробиці. Мені це колись передалось, і тепер від цього вже не вилікуєшся, бо в когось ось тут на губах, а в мене в носі. Через це ніс такий підпухший. Ну, коротше. Сьогодні був прекрасний ранок, попри те, що я не могла заснути до півп'ятої. Півп'ятої останній раз я подивилася на телефон і зрозуміла, що, о, дорогенька, скоро прозвонить будильник, бо будильник був на сьому двадцять. Але я встала, нічого страшного, тому що чим менше я сплю, тим легше вставати, тому що ти не встигаєш погрузитися в глибокий сон. Зібрала вазонки, землю, рукавички, там всякі лопатки. Тоді зібрала сумку Максимчику в садочок, але теж мама умудрилася забути флісову кофту для вулиці. І зрозуміла, що в Максимка двадцять шостий з половиною розмір ноги, а в садочку двадцять четвертий розмір тапочок. І от я вам показувала відео попередньому, такі носочки я з підошвою купила, то я йому дала ці сьогодні носочки з підошвою, і от приїхала зараз, перед тим в Сенсей заїжджала, зараз приїхала до Ашану, до Кінг-Кросу, походжу по магазинам, ну, типу Ц Ц Ц, що там ще є, Вайкікі, подивлюсь якесь взуття для дитини, тому що потрібно, звісно, я мама. Ще та мама, та? Але в цілому ранок був прекрасний, тому що мені Андрій все спустив на, до машини, всі мої кульки, бо я ще землю брала багато. Е, розігрів мені машину, і поки я розбудила Максимка, і ми під колобка вмились, почистили зубки, зібрались, Максимко з хорошим настроєм був, поки спустилися, вже тепленька машинка. Сіли майже без пробок, доїхали до садочку, приїхали за п'ятнадцять дев'ята. Максимко, здається, був перший чи другий. Я от не пам'ятаю, в групі, здається, нікого не було більше. І тут був шок. Оце зараз коротко про адаптацію в садочку. Два місяці, і дитина адаптувалася. До того минулого тижня Андрій три рази водив Максима, і він казав, що я вам вже розказувала. Максим просто йшов, казав папа, навіть і не казав папа, просто біг у групу. Ну я думала, ну це тато, само собою, він до мене прив'язаний, по-любому зі мною так не буде. Тому що він далі проситься весь час, щоб мама його вкладала, мама з ним вставала.
Десь вдариться, зразу до мами біжить. Навіть якщо не вдариться, приходить, робить вигляд, що його щось болить. Мама, мама. Або жи, жи, це в нього допоможе. Ну, я думала, що раз я його сьогодні повезу, то знову буде крик, плач. Для мене це трохи стрес. Е, от це оці пару хвилин. І оці навіть декілька хвилин, коли я чую, що коли я виходжу, він плаче, ну воно мені розриває всередині все, розриває. Мені хочеться до нього підійти і сказати, ну хочеш, пішли зі мною. Ну, типу, я розумію, що він просто прив'язаний і це така адаптація. Ну, але сьогодні було зовсім по-інакшому. Він сам від машини, без ручок. Він завжди каже, на ручки, на ручки. Ішов сам, топіками топає, ножками, ножками топає, йде до садочку, заходить, тьотя міряє температуру, каже, добрий день. Заходить в свою групу, таке, іта, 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 це вихователька. Починає її обнімати. Вона до нього так вийшла, вони так обнімаються. Я його, вона йому теж щось питає, як вихідні, туди-сюди, він щось розказує на своїй мові. <laughs> З закінченнями. Я його привдягнула, вдягнула ці от шкарпеточки-топіки. І він просто спокійно пішов в групу і такий, папа. І я така думаю, ну ладно, я, напевно, зараз малюнки дістану, бо я там малюнки його діставала. Курточку поки повісила, от тоді я зрозуміла вже за кофту, що я забула для, на вулицю теплу кофту дитині. Супер мама, я надіюсь, він не захворіє. І я оце все поскладала, знов до групи йду. Кажу, Максимко, папа, все, гарного вам дня. І ноль на масу. Він так просто розвернувся, подивився на мене, і все. І далі щось своє, щось виховательці розказує, показує свою машинку, яку він сьогодні приніс. Я подзвонила в шоці Андрію. І ми зрозуміли, що, походу, адаптація пройшла. Коли ти бачиш, яка твоя щаслива дитина, наскільки вона щаслива йде в садочок, наскільки вона щаслива виходить з садочку, тобі не шкода тих грошей, які ти платиш за той садочок. От серйозно, ні копійки. Все, а зараз на годиннику рівно десята нуль одна, і я йду по магазинам, бо в мене ще сьогодні дуже-дуже-дуже багато планів. Зайшла в резерви, де тут спеціальна пропозиція сорок відсотків, от курточка. А, ой, безрукавочка така є бежева за сімсот. Є отака червона за чотириста. Тут ще від розміру залежить. Така от теж триста п'ятдесят. Така вже сімсот, хоча вони однакові. І тут багато такого розпродають, розпродають весняну колекцію. Вот. Перший раз тут, до речі. Гарні штани. І до них є така кофта. Отак виглядає, як на манекені. І є укорочена кофта. Дуже гарно виглядає, такий красивий зелений. А я була в резерві, в Голді. Ой, як тут же все по-новорічному. Прикольно. І йду гляну, чи є в Сенсеї дитяче тут. Тоді Вайкікі і це це це. Ну, тут, до речі, є теж оце агро. Прикольно.
Так, я прийшла в Вайкікі, купила Максиму взуття і чомусь двадцять шостий розмір, це сімнадцять з половиною сантиметрів в постільці. Покажу вам в машині. Купила колготки. Взяла собі поміряти такі чорні джинси, не дуже завужені. А, так, от таку кофтинку. Вот. Джинс, так, кофта шістсот, джинси дев'ятсот тридцять і домашні штани такі. Попробуємо. Вони в нас триста двадцять. Так, ну, на перший погляд все ок сіло, кофта ідеально по рукавам. Взагалі шикарна. Вона така йде укорочена. І на перший погляд джинси. Бачите, ззаду там теж добре сіли, але вони величезні. Я от рухаюсь, і вони злітають потрохи. І отут утворюється така матня. І вони короткі дуже. По щиколотку мені так не подобається зараз. А взагалі отак непогано. Непогано. Щось вибору нема з хлопчачих, є тільки отакі, і то нема розміру. Все, це все, що є. Ось таких є розмір. Ну, це якийсь. Коротше, так що добре, що я купила Вайкікі, бо тут двадцять шосте, двадцять п'яте взагалі нема, щось пустота. Ні на дівчаток, ні на хлопчиків. Пусто. Я тут щенячий патруль знайшла двадцять п'ятий. двадцять дев'ятий, все меншого і більшого нема. Але Максимка не буде в таке ходити, де резинка, в нього ножка вилітає. Все, тепер точно все. Коротше, щось вибір тапочок дуже маленький. О, такі, як в Олі, Андрія сестри. Угі. Яка в Ашані гарна композиція. Загалом знайшла тут взуття дві пари. <laughs> Отаке дуже широке. В моєї дитини вузенька ножка. Високий підйом, но вузенька ножка. От. І отаке ще ширше за попереднє. І чомусь тут двадцять сьомий такий самий, як я купила двадцять шостий в Вайкікі. Коротше, блін. А оце дівчаче. От Максиму б от щось отаке. От таке б я купила. Ну, це дівчаче. Хлопчачого такого нічогісінько нема, щоб застібалось. Якийсь трендець. Ну все, йду, зараз подивлюся, що тут є новорічне. До речі, з новорічного теж небагато. Та й по всьому. От все новорічне, божки, бодіки файні. Максима теж був новорічний бодік.
До речі, нічого така якість. Стою, дивлюся, такі м'ягенькі піжамки, дуже теплі, прикольні по дому ходити. І натикаюсь на взуття. Таке, як оце, тільки для хлопчиків. Тому зараз подивлюсь, може я ще щось тут виберу, воно не видно ціни, ну, напевно, десь теж таке по, по триста гривень. Так, зайшла в Ашан і знайшла жіночу термобілизну. От кофта розмір ес ем. Отак виглядає. Воно щось по п'ятсот гривень. Розмір ес ем. Ой, не фокусується, ну, в общем. Зараз ще штани поміряю. Кофта добре сіла. Супер. Думаю, може зразу свекрусі куплю. У мене дуже скромний список. Колготки такі напівутеплені. Штучка для туалету, взуття для туалету, любима паста, любимий прозорий фері без нічого. І два комплекти термобілизни. У мене в планах сьогодні не було термобілизни, покупок і колгот. Але я подумала, раз я вже в Ашані, щоб я вже не каталася в інакший день, куплю сьогодні. Плюс Андрій мамі хвастався термобілизною, і вона каже, що ніколи про таке не чула. І я подумала, було б прикольно їй зробити такий подаруночок, купити термобілизну. От, тому купила. Надіюся, вгадала з розміром, тому що повертати не можна. Ну, по-любому, має підійти. Проблема у нас яка? Від якої стає страшно, лячно і недобре. Андрій.
Так. Пришвидшення, пришвидшення, авторські права, музика, ла-ла-ла.
Так, Андрій мав на минулому тижні купу об'єктів монтувати. І майже нічого не змонтував, тому що вони куди не приїжджають, нема світла. Сьогодні в цеху знов світла нема. Приїхали на один об'єкт, світла нема. Приїхали на другий об'єкт, світла нема. У мене нервова посмішка, тому що я хвилююся, тому що, блін, ми минулої зими тратили гроші з наших запасів, тому що не було роботи, бо почалась війна. І цього року, походу. Так де ключі? Стоп, чекайте. Тільки що на секундочку так розхвилювалася, що чуть не розплакалася. Не могла знайти ключі від машини, а я просто в стількох магазинах була, що я <laughs> зараз би ще сорок хвилин обходила. А потім знайшла їх в кишені, куди я їх нікуди не кладу. Я, напевно, на автоматі чи знімала відео, поклала. Коли вдома нема світла, це одна справа. Можна тепло вдягнутися, можна якось все-таки їсти. Якщо не їсти вдома, то хоча б купляти заморозку і вдома якось, якщо в кого є газ, готувати. В крайньому випадку ходити по кафе, да, це дорого, але треба мати завжди запаси грошей, щоб було на такі дні. Тим більше всі прекрасно розуміють, що у нас війна і треба було весь рік відкладати. Коротше, це не, не туди пішла. Коли нема світла вдома, це одне, а коли нема світла на роботі, оце зовсім інше. В Андрія куча об'єктів незданих.
Які він вже за ці три тижні мав здати, але нема світла. Спочатку нема світла, щоб робити сам об'єкт в цеху, потім ти приїжджаєш в цех, е, приїжджаєш на об'єкт, і на об'єкті нема світла, щоб підключити болгарку зверху, перфоратор. Ладно, ще перфоратор в нього на акумуляторах, але теж, щоб ці акумулятори зарядити, він весь час напрягається. Так, показую. Купила Максиму колготки синенькі. Такі, надіюсь, вгадали з розміром, бо щось мені здається, що не вгадала. Ну, написано два-три роки, тому дуже сподіваюся, що вгадала. За сто п'ятдесят гривень дві пари, сірі і сині. Тому що я йому в садочок даю легенькі е, спортивні штанішки, не утеплені. Весь час, просто легенькі штанішки. І тепер, коли зима, я йому даю просто теплі колготки під це. І коли вони йдуть гуляти, йому що вдягають теплі шкарпетки, і все, комбез, взуття і норм. Далі. Проблеми зі світлом. Я розумію, що світла ні в кого нема, но Вайкікі, отаке взуття. Воно тепленьке, на ліпучці. За двісті гривень. Так. Це двадцять шостий розмір. І купила в Ашані. Теж двадцять шостий розмір. Тепленьке, на ліпучці, взуття з пандою. Тепер дивіться. Прикладаємо. Зараз прикладу від п'яточки. От, дивіться, в чому, скільки різниця. Однаковий двадцять шостий розмір. Я що подумала? Я йому поміряю і то, і то. Та? Я тут побачила нюансик один, бачите, тріщинка. Пофіг. Я йому поміряю і то, і то. Яке буде добре вже на зараз, візьму. А то, що буде друге, лишу. Може, що ніжка виросте і буде пізніше носити. Ну, я подумаю, або не лишу. Рахуйте, зараз тільки грудень. Та? Ну, ще нема грудень, через, через пару днів грудень, ну, зараз тільки грудень. Ще до лютого може виросте ніжка. Якраз на, на розмір, чи на пів. Ну і будь-куди вдягати тапочки. Та ні, я думаю, що я лишу дві пари, хай будуть. За термобілизну сказала, вам все показала. Коротше, от, все, їду тепер нарешті в Винники пересаджувати квіти. Блін, знов я сію, посіяла то один телефон, то другий. одинадцята двадцять п'ять тільки їду, я вже мала вертатись з Винник.
Мені треба переставити деяку шафу, невеличкий стелаж мого росту, повитирати його там, навести порядок, навести порядок в одній тумбочці на кухні, пересадити шість квіточок. І після того я хочу поїхати додому і сісти монтувати відео. Не знаю, чи мене на це все хватить.
Буде видно. Поїхали зі мною там.
Так, я собі тут вже підготувала піднос для пересаджування. Земля, взяла в Максимка такі маленькі грабельки <laughs> і лопатку. Це ми йому купляли в пісочниці бавитися і взяла садову лопатку. Вона вже у нас така страшненька, але є. Взяла великий вазонок. В нього я буду пересаджувати ось цю квітку, бо їй вже там дуже тісно. Далі в мене є ось такий скляний, такий скляний, такий скляний. Заодно цю квітку треба пересадити. Ну, керамічний я маю на увазі. І я купила один, два, три пластмасові, і є ще такий, але без піддону. От це я купила в цій Аврорі пластмасові. Ну, тут не знімається. Так, і мені треба пересадити раз, два, три і цю велику четверту. Ну що ж, поїхали.
Загалом Іра ніколи не любила квітів вдома, за ними доглядати і тому подібне, тому що зазвичай в неї всі квіти вмирали, так як розказувала мені безпосередньо вона. Я не знаю, коли настав цей вік, коли все сталося навпаки.
Коли я почала дуже любити квіти, тому що до певного моменту всі квіти, навіть кактуси, в мене просто пропадали. А потім в якийсь момент я почала купляти горщики, читати за добрива, почала купляти різні вазонки, і мені було не шкода тратити на це кошти. Я настільки втягнулася, що в мене всі вдома квіти пересаджені. Я почала в мами брати якісь квіти собі, щоб аля їх рятувати. І зараз я з задоволенням їжджу в Винники, щоб пересаджувати квіти там. На відео я вам показала одну кількість квітів для того, щоб їх пересадити, але по факту цей процес мене затягнув, і я знайшла ще декілька рослин, які потребують пересадки.
Тут на кадрах видно, як вона пересаджує кілька квітів. Насправді вона пересадила безліч квітів. Так само вона багато вазонів і багато квітів привезла до нас додому і почала теж тут за ними доглядати. В неї якесь прям хобі доглядати за квітами.
Так, я пересадила трошки більше квіточок, ніж планувала. Цю ви бачили на відео, цю, цю і ще оцю пересадила, бо вона вже хотіла. Новий горщик. Все, тепер така краса тут. Прийшла додому, третя година, ну, третя десять, якщо бути точно, я ще їздила на заправку. Буду їсти, покажу вам, поки гріється. Максимка роботи. Три. Я забрала сьогодні в садочку. Це вони малювали мухомор. Їм давали ватні палички. Вони мали макати в білу фарбу і малювати. Ну, де Максиму допомагали, там вийшло, де каляки-маляки, оце <laughs> помазано. Це дитина малювала самостійно.
Далі сліди ведмедика кісточкою. Топ-топ-топ. Це видно, що йому допомагали. А це їжа для птахів. Зернятка. І тут, типу, дві пташки летять їсти зернятка. Думаю, Максим старався. Такі три роботи, щоб поставити дату. У мене на обід брокколі сире, але чуть-чуть розігріте в мікрохвильовці. Червона, боже, як і фасоля, і пюрешка. І ще буде канапка з сиром. Так, маленьке взуття Максима. М-м-м. І я в термобілизні. Дуже тепла штука. Єдине нервує, що дуже короткі штани. І злітають. Ну, таке собі задоволення, но тепло. Максимко зібавиться. Ну, як завжди. Машинка, яка єлі їде. Ця штука на ліпучках, до речі, Максиму дуже зайшла. Хочу таку книжечку ще купити йому на ліпучках. Ну, ці монетки. До речі, хто збирав колись такі монетки? Це Шрек. Такі були великі колись книжки. Там треба було купляти нові журнали і збирати такі медальйончики. У мене от лишилося декілька. Напишіть, хто таке збирав. А ще відчайдушні дітки. Да. Там теж щось треба було збирати, здається, не пам'ятаю, що. У нас тут розвиток на моторику.
Вау. Бери ложечку, ложечку, бери ложечку, де ви?
Помагай, помагай.
Сюди. Молодець. Молодець. Вау. Ой, пау. Збирай.
Максима вечеря. Макарони, сир, маслинки, оливки.
Mm.
Тут поки так. У мене то саме. І холостяк.
Як хоче бавитися. Як хоче теж до моторику працювати.
<laughs> Джек, ти дрібну моторику розвиваєш своїх лапок?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.